Чому краще сіяти моркву під зиму? Переваги та особливості. Посів моркви під зиму дозволяє отримати ранній урожай наступного року, а також заощадити час та місце на грядках. Найкраще сіяти моркву в листопаді, коли земля охолоне. Річ у тім, що насіння ні в якому разі не повинно прорости, а тільки набрякнути, тому краще не сіяти його в теплу землю. Навіть якщо випав сніг, не страшно. Температура повітря повинна бути мінус два – мінус три градуса Цельсія, а ґрунту плюс два – мінус чотири. Висіваючи насіння в кінці осені, ви отримуєте врожай на два-три тижні раніше. Крім того, ви значно скорочуєте час весняних робіт. Борозенки для підзимового посіву повинні бути глибші, ніж при посіві навесні. Це потрібно, щоб осінні весняні опади не вимили насіння. Перед підзимовим посівом насіння не потрібно обробляти і замочувати, воно має бути сухим. Для засипання насіння бажано використовувати пухкий поживний ґрунт. Для цього змішують у рівних пропорціях садову землю, перепрілий компост і пісок. Грядки можна замульчувати. Навесні, коли зійде сніг, матеріал, яким вкривали грядку, знімають, вносять азотні добрива і трохи розпушують верхній шар землі.